Слава Україні! Сьогодні мова буде за індивідуальні укриття для використання в польових умовах. Зазвичай промисловість пропонує нам два варіанти: це або одномісні намети, або так звані біві-беги – вологозахисні мішки, які одягаються поверх спального мішка і захищають свого власника від негоди. Компанія Defcon п'ять пішла далі і об'єднала намет та бівібег в своєму творінні. На виході маємо субкомпактне соло-укриття під назвою bivi tent. Що він із себе представляє? Давайте поглянемо на нього детальніше. Легко розгортаємо тент, збираємо та встановлюємо алюмінієві дуги, кріпимо дві відтяжки до землі і bivi tent готовий до використання. Розміру в двісті тридцять на вісімдесят на п'ятдесят цілком достатньо, щоб розмістити всередині каремат, спальний мішок, найнеобхідніші речі і, власне, самого користувача. Bivi tent має два входи – фронтальний та бічний. Фронтальний вхід має, в свою чергу, віконце, яке затягнуте антимоскітною сіткою. Зверху воно закривається відтяжним маленьким тентиком, який при необхідності можна прибрати для кращого огляду. До речі, під відтягнутим тентиком можна зберігати взуття від опадів або обережно куховарити на малопотужних пальниках, не виходячи з самого намету. Боковий вхід може закриватися наглухо або лишатися з відкритим віконцем, яке теж затягнуте антимоскітною сіткою. Коли обидва віконця відкриті, для користувача доступний огляд майже на триста шістдесят градусів. Bivi tent має низький профіль та випускається в двох захисних забарвленнях. Це камуфляж Multiland та класичний оливковий колір. Завдяки цим характеристикам bivi tent буде хорошим варіантом не лише для відпочинку, але й для спостереження та маскування. Оцініть самі, як він виглядає на фоні типового наддніпрянського гайка з дистанції п'ятдесят метрів, сорок метрів, тридцять метрів, двадцять метрів, десять метрів, ну і власне п'ять метрів. Тепер щодо інтер'єру. Завдяки двом алюмінієвим дугам всередині бівітенту створюється невеликий купол над головою та верхньою частиною тіла користувача. Цього місця цілком достатньо для нормального дихання та свободи рухів. Тут достатньо простору для того, щоб вільно перевертатися, займати зручні положення, оперувати зі зброєю та з приладами для спостереження. Bivi tent створено з тришарового поліаміду на нейлоновій основі. Всі шви проклеєні. Це надзвичайно легкий, міцний матеріал з хорошими характеристиками вітрозахисту та вологостійкості. Власне, водяний стовпчик матеріалу складає п'ять тисяч міліметрів. Каркас складається з двох коротеньких, надзвичайно міцних та легких алюмінієвих дуг діаметром вісім з половиною міліметрів.
Вся фурнітура зроблена відомим японським виробником Y K K. Bivi Tent комплектується надійними компресійними мішками для зберігання та транспортування. Вага в один і чотири кілограми та розміри в складеному стані п'ятнадцять на тридцять п'ять не переобтяжать навіть тендітного користувача. В автомобілі чи в рюкзаку для любителів відпочинку на природі чи для військових bivi tent від компанії Defcon п'ять буде чудовим варіантом соло-укриття завдяки своїй надійності, компактності та малій вазі. А на сьогодні все. Вам я хочу побажати хорошого відпочинку, де б ви не знаходились, і пам'ятайте, що де козак стоїть, там він і спить. На все добре!